Корупціонери мають боятися нас з вами. Нас з вами взагалі ніхто не має боятися.
Микола Тищенко просив слідчих не забирати гроші під час обшуку.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити.
ДБР опублікувало фото пачок готівки, які зберігалися у політика. Сума коштів може бути еквівалентною 400 тисячам доларів. Це приблизно 16,2 мільйонів гривень або середня пенсія приблизно 2800 українських пенсіонерів.
І я вам хочу сказати, сьогодні корупція святкує. Але я вам, корупція, кажу, це ненадовго.
А от журналіст-розслідувач «Української правди» Михайло Ткач провів розслідування під назвою «На Ужгородському напрямку». Ткач виявив, народний депутат Микола Тищенко та його родина за останні роки обзавелися апартаментами, салоном краси, похоронним бюро, п'ятизірковим парк-готелем з двома охоронцями в Ужгороді.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, можна забронювати два номери на вихідні?
Можна, звісно, які вас номери цікавлять?
А в яку ціну?
Це буде по 3100 за номер. Або є номера стандарт 4100 за номер, це без сніданку на двох.
Також Микола поставив своїх людей на високі посади.
Все, що нам потрібно. Перемога над нашим спільним ворогом. Внутрішнім, а він сьогодні підняв своє погане рило, і зовнішнім. Я вирос за батьківщину змагатися з дитинства, ще з радянських часів. І зараз за нею змагаюся. Не за хабарі, вибачаюсь, і не за якісь там коврижки. І мені статуси не потрібні, бо ще плакать будете.
18 лютого 2024 року. Ужгород. Це заїжджає в місто народний депутат Микола Тищенко. На «Мерседесі» В-класу вартістю близько 50 тисяч доларів, придбаному після початку повномасштабного вторгнення.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити. А це не смішно. Я їх заробляв 30 років. От цими руками. І ні в кого нічого не взяв.
Вже після цього Тищенко відправився святкувати домашній арешт у готелі «Hyatt». А от за добу петиція про позбавлення Миколи Тищенка мандата набрала 25 тисяч підписів. Чи можуть його позбавити усіх депутатських повноважень, почуєте далі. А також вчора Україна повернула з полону ще 90 захисників.
Плач, все нормально, мам. Скоро зустрінемося.
Про все це за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Жодне дерево не впасть без дозволу, я готовий стати повноваження. Я не тримаюсь за посаду.
Я Микола Тищенко. Я прийшов допомагати народу. Я прийшов допомагати звичайним українцям і робити все те, як було в моєму бізнесі.
Вчора, 25 червня, Київський Печерський районний суд обирав запобіжний захід нардепу Миколі Тищенку, якому зранку слідчі ДБР вручили підозру за фактом незаконного позбавлення волі колишнього військовослужбовця у Дніпрі. Тищенко обрали запобіжний захід. Його відправили під цілодобовий домашній арешт на 60 днів із носінням електронного браслета.
Я роблю саме все те, як я демонстрував на телебаченні. Я роблю все те, як я навчав молодь. В мастер-шефі, в ревізорі, в іграх, в танцях, в Форті Боярд. Всюди я демонстрував приклад і був зірцем. Все я робив.
Під час засідання Тищенко заявив, просив слідчих залишити йому гроші, знайдені під час обшуку. Відповідне відео було опубліковано із зали суду.
Тому я вчора казав, залиште мені мої гроші, мені немає за що бути жити. А це не смішно, я їх заробляв 30 років. От цими руками. І ні в кого нічого не взяв. І цим пишається, мій батько, і моя родина цим пишається.
Нагадаю, чинному народному депутату України Миколі Тищенко повідомлено про підозру через незаконне позбавлення волі колишнього військовослужбовця у Дніпрі. Про це повідомляє прес-служба Державного бюро розслідувань. Під час обшуку у помешканні народного депутата Миколи Тищенка він розбив свій мобільний телефон об стіл і відмовився у суді пояснити причини цього рішення.
А звідки інформація, що розбитий телефон?
Прізвище.
Пожалуйста, не включите.
Я вас запитую ваше прізвище.
Я не відмовляюсь. Я не відмовляюся. А звідки ця інформація? Так, а звідки? Звідки? Йдуть же слідчі дії. Може, це недостовірна інформація.
На опублікованих правоохоронцями фото видно, в домі Тищенка зберігається велика сума готівки в іноземній валюті. Зокрема, можна помітити, що частину грошей він тримає в пакеті та коробці.
Це вже четверта волна по мені проходиться брехні, повної брехні, ахінеї. Ну вже не смішно, вже просто не смішно. Тому що все, що про мене кажуть, це брехня.
Також вдалося з'ясувати, що годинник на фото у Audemars Piguet, ймовірно, модель з колекції Royal Oak. Орієнтовно ціни на ці годинники починаються від декількох десятків тисяч доларів і можуть сягати сотень тисяч доларів для більш рідкісних і дорогих моделей.
А тому, що ви не знаєте, що ми працюємо з народом України, на відміну від вас. І народ України вже втомився це бачити. Втомився. Він не хоче бути одуреним, народ України. Він сьогодні державу захищає. Державу. Бо я Микола Тищенко.
У мене є повага до кожної людини. Я з кожною людиною спілкуюся, всі це знають. І прийшов в політику заради людей. І от і все, що я вам хотів сказати.
На народного депутата Миколу Тищенка одягнули електронний браслет, але це сталося не відразу після обрання йому запобіжного заходу. Про це Суспільному повідомили в прокуратурі. Низка телеграм-каналів поширила фото, на якому, як стверджується, Тищенко після суду сидів у ресторані одного зі столичних готелів. Уже після цього, як його примітили у готелі «Hyatt», телеграм-канал «Київ оперативний» опублікував фото, як нардепові одягають на ногу електронний браслет. За їхньою інформацією, сталося це у вівторок о 22:30. Після цього Тищенко відправився додому та пішов спати. Зазначу, після направлення справи до суду йому світитиме 5 років ув'язнення.
Я навіть за грати можу сісти за правду. І я вам хочу сказати, сьогодні корупція святкує. Але я вам, корупція, кажу, це ненадовго.
А от петиція на сайті Верховної Ради про позбавлення Миколи Тищенка депутатських повноважень після нападу на колишнього військового у Дніпрі набрала необхідні 25 тисяч підписів за добу. Про це йдеться на сторінці петиції, пише Радіо Свобода. Петицію оприлюднили 24 червня. Як повідомляє Громадське, станом на вечір 25 червня її підписали 25 тисяч 183 людини. На ранок уже 26 червня вона перевищила показник в 26 тисяч підписів. До закінчення збору підписів залишається 90 днів. Втім, цього вже достатньо, щоб звернення розглянули. Автор петиції закликає позбавити Тищенка депутатського мандату у зв'язку з його аморальним поводженням, рейдерством, рекетом, зловживанням службовим становищем та перевищенням повноважень. Він стверджує, Тищенко істотно шкодить роботі парламенту та завдає шкоди іміджу України.
Ніколи в своєму житті Микола Тищенко ні від кого не переховувався, переховуватися не буде. Ніколи. І мої сини так не будуть робити. Пам'ятайте, ви, вельмишановний пане прокурор, ми з вами в різних трошки виросли сенсах. Я вирос за батьківщину змагатися з дитинства, ще з радянських часів. І зараз за нею змагаюся. Не за хабарі, вибачаюсь, і не за якісь там коврижки. І мені статуси не потрібні, бо ще плакать будете.
Повноважень неможливо. Так прокоментував відповідну петицію, яка з'явилась на сайті Верховної Ради, перший заступник голови комітету з питань регламенту, депутатської етики та організації роботи ВР Сергій Євтушок в ефірі Радіо Свобода.
Ні. Микола Тищенко обирався по одномандатному виборчому округу і є мажоритарником, так би мовити.
Механізмів позбавлення відкликання депутата з посади не існує, на жаль, напевно. Ми дискутуємо на цю тему вже дуже довго, і минуле скликання, і це скликання, але громадяни України не можуть відкликати народного депутата України, щоб він склав свої повноваження. Так?
Євтушок назвав кілька пунктів законодавства, відповідно до яких депутати можуть скласти свої повноваження.
Це смерть у випадку смерті, це другий момент, це за власної заяви. Третій момент – це коли народний депутат України, обраний по загально багатомандатному округу, пише заяву про вихід із фракції. Маємо такі приклади, пам'ятаєте, попереднє скликання – це Томенко і Фірсов, вони входили до фракції БПП.
Написали заяву про вихід із фракції. Вони були обрані в багатомандатному округу, і ЦВК на цей пункт, посилюючись, позбавили їх депутатських повноважень, зазначив Євтушок.
Героям слава! Слава Україні!
Також вчора, 25 червня, з російського полону повернули 90 українських військовослужбовців. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі. За його словами, з полону визволили воїнів Національної гвардії, військово-морських сил, армії, територіальної оборони та прикордонної служби.
І як і обіцяли, ми працюємо, щоб повернути всіх наших людей з російського полону додому, в Україну. Кожного, кожну. Ні про кого не забуваємо.
Героям слава!
Сьогодні ще 90 українських родин щасливі, 90 воїнів повернулись з полону, захисники Азовсталі, Маріуполя, ЧАЕС, з різних напрямків фронту, це і армійці, нацгвардійці, прикордонники, ВМС, більшість рядові та сержанти. І так само повернемо всіх інших. Про кожного шукаємо правду, де людина, в якому стані, що потрібно для повернення.
Голден? Так. Українська мова.
Очільник Офісу президента Андрій Єрмак зазначив, серед військових 52 оборонці Азовсталі та полонені з Чорнобильської атомної електростанції. Найближчим часом чекаємо на продовження. Це важливий обмін. Ключове для нас – повернути всіх наших людей додому, щоб кожен військовий обійняв рідних, ступив на рідну землю, дихав вільним повітрям. Задача від президента – повернути всіх.
Алло, родная моя. Рідна моя мать. Мамулечка.
Мамулечка, я вдома. Я вдома.
Ну, це не передати. Це от дуже, дуже сильний сигнал. Хочу зараз тільки побачити рідних і все.
Пізніше координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими уточнив, що 25 червня повернулися 32 нацгвардійці, 18 прикордонників, 17 представників військово-морських сил, 15 бійців ЗСУ та 8 тероборонців. У російському міністерстві оборони заявили, обмін пройшов за формулою 90 на 90. Посередником виступили Об'єднані Арабські Емірати.
Ви сина свого слухайте, він поряд.
Мамо, я дома, я вже на Україні. Я в Україні прибув, да. Прибув. Прибув, да, все, я вже дома, не переживай, я тобі обіцяв, що я повернуся. Як виходив зранку на мобілізацію, я обіцяв повернутися. Я повернувся, мамо, я свою обіцянку виконав.